Гвалтівник із кримінальним багажем. Столичні правоохоронці затримали тридцятидворічного уродженця Миколаївщини, який вирішив розважитися з молодою дівчиною. Проте згоди на близькість питати не став. Молода киянка помітила підозрілого чоловіка ще в нічному клубі, де відпочивала з подругами. Але підходити той не став, тож дівчина благополучно забула про незнайомця. Під ранок попрямувала додому, аж раптом удар по голові. Виявилося, що нападник вистежував жертву і, дочекавшись, коли дівчина опиниться сама, вирішив її зґвалтувати. Чоловік потягнув бідолашну у хащі, жорстоко бив, навіть зламав щелепу. Та задовольнити пристрасть гвалтівнику не судилося. На галас прибіг молодий хлопець, який кинувся на зловмисника. Злочин зупинив, проте поплатився власним здоров'ям.
Он получил удар по голове кирпичом. В дальнейшем его забрали в больницу и провели тяжкую, э, тяжелую операцию. Мальчику были, делали даже трепанацию черепа, который вот защищал девушку, потому что, как в дальнейшем было известно, нападающий, да, он а, владел боевым, боевыми искусствами.
Згодом нападника затримали, не без допомоги небайдужих киян. Тоді й з'ясувалося, чому чоловік так вправно впорався із парубком. В минулому нападник – співробітник охоронної фірми. Причому отримані навички він використав у злочинних цілях не вперше. В дві тисячі одинадцятому українець вбив людину в російському Санкт-Петербурзі, куди приїхав на заробітки. Буцімто оборонявся від озброєного ножем опонента. Суд повірив та призначив за вбивство сміхотворний вирок – вісім місяців колонії. Але й такий термін чоловіка, певно, не влаштував. Доки вирок не набув чинності, він втік назад в Україну, за що згодом був оголошений в міжнародний розшук. Тепер і українські правоохоронці порушили проти підозрюваного кримінальне провадження. І незважаючи на те, що злочин так і не був завершений, варто очікувати, що цього разу уникнути відповідальності чоловіку не вдасться. На лікарняному ліжку опинилися дві людини, одна в надзвичайно важкому стані. І враховуючи минуле чоловіка, головне завдання правоохоронців – не допустити жодних поступок. Одного разу підозрюваний такої довіри вже не виправдав.